Доброго вечора, шановні. Ви знаєте, вибачайте, що я згадаю на російській мові пісню, але це воно так. Знаєте, є така пісня, що все смешалось, будто бы во сне, я из дома убегу. Ну, я не думаю бігти нікуди з дому, але в мене тут дійсно все, все змішане. Бачите? Фізаліс тут отакий гарненький, гарненький, бачите, на всю долоню. Він великий, великий. Ось іще покажу близько. Бачите, це такий фізаліс. Далі подивіться, тут помідори, я вже вам показувала, коли починала. Там всередині, бачите? А ну, зараз я може побачу. Ага, ось він. Отам є гарбуз. І стиглі помідори. Тобто фізаліс, помідори, гарбуз. І все тут так розвернулося. Бачите, ось помідори пішли. Чері, вони дуже гарні. Бачите, вже дозріли, он в тому, в тому кущі, я ж їх не натикала, бачите? От, зараз покажу добре. Бачите? От там далі ще є червонільці, бачите? А, ось і. Вау! Подивіться, які вони гарнющі. От. А, і ще бачите, що? Капуста кейл. Кажуть, кале, листова капуста кейл. Гарбуз рветься ось до світла. Чері дозрівають. Ось теж гарна така гілочка. Фізаліс міцний, міцний горішок, такий великий. Ну ось, поряд це стою на місці, кручусь. Кукурудза стигне. Ой, мабуть, уже скоро будемо їсти. Треба закрити від ворон, бо тут є повно. Ось тут поряд запашний тютюн. Це я все з одного місця. І ось, хай хоч, ну, ну кажіть, що хочете, але що я зроблю? Ось повернулась назад теж кукурудза і монарда відцвіла. Там смородина тикнула укорінитись. Ось. Це все кругом мене. І навіть артишок. Бачите? Ось він. Там два посадила. Ну, хоче росте, хоче ні. Там далі, бачите, кукурудза теж гарненька. Ну, тут трошечки я затоптала, мабуть, гарбуза. А от там, бачите, далі помідори, то я вже окремим відео покажу. Оце все в цих хуш... е, хащах. Ось а там цвіте е, лафант анісовий. Ось, бачите, там хрін, красунчик такий. Пише, ось так їм, йому сподобалось там. Потім покажу, який він велетенський. Садила цьогоріч, весною.
Ну, що вам, вон там кущик квітів цвіте. Ну, та й оця, як кажуть, горець сахалінський, бачите, не дає прожитку. Ну, то, то опилився і, напевно, наступила на гарбуз. Так що хай відпочиває, значить, не судьба йому. Вон там теж в кущах гарбуз видніється. Ну, мені сподобалось, я не знаю, як вам. Як кажуть, порядку нема, але в природі нема порядку. Природа сама влаштовує свій порядок. Он подобається їм, вони ростуть. Бачите, ось, не треба ні фітофтора на них не діє, цвітуть. Ой, це я стала на місці, комарі, як зарази. О, бачите, все і квітує, і росте, і запилюється, і фітофтора не бере. Може, вона прийде раз і все. Але це я зараз сюди залізла, аби трошечки їх общипати, бо, бо ці чері, чері, барі, барі, лібері, чері, бері, от, вони дуже пускають багато, ось вони, бачите, вони дуже пускають багато пагінців. І пагінці потім жалко виривати, бо вони зразу на квіт, вони такі дебелі, гарні, що не хочеться їх потім обривати, то треба в зародиші їх обривати. Цвітуть собі вони довго, до морозів. Отакі. Дуже їх тут багато, бачите, зав'язують. Ой, вон, бачите, в'яжуться дуже багато. І цей фізаліс, це я вперше. Я в магазині купила фізаліс, величенький такий, напевно, грам на двісті. І думаю, а посажу, хай росте. Буде рости добре, не буде, то ні. Ну, оце таке поділилася. Ой, затягла, о, наговорила. Вибачайте. Бувайте здорові.